Благословення Небожителів. Глава 72. Зустрівшись з тобою в царстві смертних, квіти під дощем я віднайду. Почувши слова Му Ціна, Сє Лянь ненадовго зупинився. Проте не повернувся, а махнув рукою та все ж пішов уперед. Повернувшись до столиці Сяньле, принц спершу попрямував до королівського палацу. Він не знав, навіщо йому туди йти, адже це точно не для того, щоб побачити батьків. І не тому, що як небожителю йому було заборонено показуватися найближчим членам сім'ї. Просто за час, коли він покинув дім, і за роки, що минули, він навіть не знав, як почати розмову з батьками. Це, напевно, було з кожною дитиною у світі. Тому він сховався та безладно бігав по палацу, який був йому так добре знайомий. Але його величності короля ніде не було видно, аж допоки принц не попрямував до маєтку Ціфен, де й зустрів батька і мати. Вони щойно відпустили палацових слуг і просто розмовляли між собою. Королева сиділа на ліжку, а маска, яку вона вертіла в руках, була тією самою, яку Сє Лянь носив 3 роки тому на небесній церемоніальній процесії. Форма золотої маски була ретельно виліплена за рисами обличчя наслідного принца, тому вона ідеально та зручно сиділа на ньому, коли він її носив. Проте, коли Сє Лянь бачив її в чужих руках, ставало дещо лячно. Король мовив: «Залиш її вже та швидше помасажуй мені голову». Хоча король і королева трималися перед народом пристойно, ще з дитинства Сє Лянь чітко бачив, що за лаштунками його батьки сварилися, як будь-яка інша нормальна подружня пара. Королева, як і годиться, поклала маску та сіла поруч з королем, щоб допомогти йому помасажувати скроні. Розчісуючи його волосся, вона раптом сказала: «У тебе знову з'явилося багато сивини». Принц придивився уважніше та побачив, що батько, як і зауважила мати, дійсно сивіє з боків, і це зробило його вигляд ще на кілька років старшим. Він запитав себе: хіба нещодавно батько не відвідував священний королівський павільйон, щоб помолитися? Тоді його волосся ще було чорним. Чому ж воно так раптово посивіло? Королева подала королю мідне дзеркало, але він відштовхнув його. Мені не треба дивитися. Я просто пофарбую його знову в чорний колір наступного разу, коли ми поїдемо на гору Тайцан. Саме тоді Сє Лянь втямив. Його волосся посивіло вже давно. Просто він щоразу фарбував його в чорний колір перед тим, як прийти до мене. Але через те, що я був надто зайнятий, слухаючи молитви моїх підданих, бігаючи туди-сюди у справах, я рідко знаходив час повернутися та відвідати його, тому нічого й не запідозрив.
Дійшовши такого висновку, Сє Лянь сповнився почуттям провини. Цього разу він був радий, що батьки його не бачать. Коли королева масажувала голову короля, вона прошепотіла. «Я казала тобі, щоб ти лягав спати раніше, але ти ніколи мене не слухав і навіть казав, що я лиш докоряю тобі вдень і вночі. А тепер подивися, яким непристойним ти став. Якщо наш син побачить тебе, він точно не захоче мати з тобою нічого спільного. Відколи твій син виріс і зміцнів на крилах, то перестав піклуватися про мене», – пробурчав король. Попри те, що він сказав, чоловік все ж не втримався, щоб не глянути в мідне дзеркало біля ліжка. Не так вже й погано. Хіба це обличчя все одно не те саме? Сє Лянь втратив дар мови. Він ніколи не усвідомлював, що його батько мав і таку сторону, говорячи погано про нього за його спиною з такою дратівливою, іронічною гіркотою, що не міг не посміхнутися. Королева теж розсміялася. Гаразд, гаразд, не так вже й негарно. Проте твоє здоров'я важливіше. Сьогодні тобі слід лягти спати раніше. Король похитав головою. Я не можу зараз відпочивати. Нещодавно до нас прибуло багато людей Юнаня. Якщо вони хочуть прийти, то гаразд. Але ж вони також створюють проблеми, змушуючи людей відчувати себе неспокійно. Це складна ситуація. Виявляється, причиною посивіння волосся його батька була засуха в Юнані. У серці Сє Ляня народилося невимовне страждання. Я чула від Жунера, що він сьогодні зустрів когось з Юнаня, і що той чоловік намагався вкрасти гроші з храму. Як страшно. Кивнувши, мовила королева. Король насторожено подивився їй у вічі. Дійсно, це шокує. Якби їх було лише десятки чи сотні, це ще нічого. Але якщо їх прийде кілька сотень тисяч, і вони будуть безчинствувати по всій столиці, то хто зна, що може статися. Жінка трохи поміркувала та нарешті сказала. Цього може й не статися. Якщо вони дотримуватимуться законів і триматимуться пристойно, то нехай приходять. Правитель розхвилювався. Як король країни, хіба я можу так ризикувати, бо щось може не статися? Крім того, не можна допустити, щоб вони сюди прийшли. Доглядати ще за кількома людьми – це не так просто, як поставити на стіл ще кілька наборів паличок. Тут є багато складнощів, яких ти не розумієш. Тому краще помовчи. Королева заспокоїла його. Гаразд, давай більше не будемо про це. Я все одно не розумію, про що ти говориш. Якби наш син був тут, він міг би хоч трохи допомогти зняти з тебе тягар. Король насміхався. Він? Що він може зробити? Якщо він не завдає мені більше клопоту, то цього вже достатньо.
При згадці про Сє Ляня король, здавалося, знову пожвавився. Це твій син. Йому вже 20 з чимось років, але його виховували як принцесу. Навіть якби він знав, це не принесе ніякої користі. Він тільки додасть ще більше проблем. Найкраще, якщо він залишиться безтурботно витати на своїх небесах, нічого не знаючи. Нехай робить, що хоче. Він більше не наслідний принц, йому нема чого перейматися справами земного світу. Нехай літає досхочу. Сє Лянь мовчки слухав, як його батько просторікував з наростальним хвилюванням. Зі знанням справи, усміхнувшись, королева штовхнула короля. Тепер ти називаєш його принцесою, але хіба не ти балував цю нашу принцесу змалку? Тепер хочеш звинуватити у всьому мене? Вона зітхнула та продовжила. Ця дитина хороша у всьому, окрім суму за рідними. Раніше, коли він навчався в королівському священному павільйоні, то приїжджав відвідати нас лише раз на місяць. Тепер, коли він вознісся, все стало ще важче. Ми не бачили його жодного разу за 3 роки. Хто зна, коли ми побачимо його знову. Почувши її скарги, король став на бік Сє Ляня. Звідки жінка може щось розуміти? Радник сказав, що такі закони небес. Як ми можемо ставитися до нього, як до простого смертного? Якщо ти покличеш свого сина назад, то лише обтяжиш його. Жінка поспішила виправдатися. Я просто так кажу, я ж не висуватиму йому таких вимог. Потім вона пробурмотіла собі під ніс. Це не так вже й погано, просто дивитися на статуї. Вони дуже схожі на нього та стоять всюди. Так довго дивлячись на них, Сє Лянь відчув біль у серці, а в горлі застряг твердий клубок. Йому стало боляче ковтати. Він не міг більше ховатися, але й не міг відкритися. Не тому, що боявся порушити закони неба, а скоріше тому, що навіть зараз не знав, що сказати. Що ж до ситуації в Юнані, то наразі він так само не мав жодних рішень. Якби принц раптом з'явився, то це лише ще більше схвилювало б його батьків. Він вибіг з королівського палацу. Тільки опинившись на вулиці, Сє Лянь зробив кілька глибоких вдихів, заспокоївся та взяв себе в руки, вирішивши, що краще діяти, ніж просто стояти та зітхати. Тому принц наклав на себе закляття та перетворився на просто одягненого молодого даоса. Він бігав по столиці, розшукуючи інформацію та записуючи свої знахідки.
Оббігавши все, після цілого дня роботи, він нарешті отримав відповіді на свої запитання. Справді, рівень води у всіх озерах і річках королівської столиці Сяньле був нижчим, ніж у попередні роки. Коли він ще жив у королівському священному павільйоні, було кілька випадків, коли він спускався з гори, щоб погратися. Сє Лянь весело веслував на човні найбільшою річкою, що перетинала королівство Сяньле. Рівень води в той час був лише трохи нижче дамби, але тепер він впав ще на кілька чі. До того жителі міста сказали, що так було вже давно, і це не сталося за одну ніч. До цього Сє Лянь дійсно не звертав особливої уваги, але тепер він був шокований, побачивши всі попереджувальні знаки трагедії. Спочатку він сподівався, що у звіті Муціна була якась помилка, і тому вирішив прийти та переконатися в цьому на власні очі. Проте тепер він не може заперечувати той факт, що Му Цін дійсно ніколи його не підводив. Коли ситуація підтвердилася, Сє Лянь стояв на березі річки, занурившись у роздуми. Час від часу повз нього проходили пішоходи, дехто кивав і усміхався, інші лише з цікавістю дивилися на нього, але більшість просто щасливо йшла собі далі, займаючись своїми справами. Минуло невідомо скільки часу, як раптом з краю неба зібралися хмари, а звуки торохкотіння наповнили околиці. Почався дощ. Численні перехожі на вулиці підіймали очі до неба. Як не пощастило! Дощ іде! Поспішаймо назад. Дійсно, який клопіт. Краплі дощу били по обличчю та одягу Сє Ляня, перш ніж він нарешті усвідомив своє оточення. Дощ? Коли народ в столиці бачив зливу, то кидав все, щоб знайти укриття. Вони не знали, скільки людей помирало по той бік Сяньле, чекаючи на такий дощ. Група людей з парасольками пробігала повз, і коли вони побачили самотнього даоса, який мокнув під дощем, то потягли його за собою, покликавши: «Молодий даосе, чому ви не ховаєтеся від дощу? Він посилюється». Ошелешений, Сє Лянь пішов за ними та побіг шукати укриття під довгим дахом. Невдовзі після того, як група людей сховала свої парасольки, вони розреготалися. На щастя, я побачив, як збираються хмари, коли вийшов сьогодні, тому схопив парасольку. Інакше я б дійсно став потопельником. Занадто давно не було дощу, шторм запізнюється, тож він, певно, буде дуже сильним. Боже, бачиш, він справді стає дедалі сильнішим. З такою швидкістю він перетвориться на потоп.
Краплі дощу били по землі, розбризкуючись у всі сторони. Ці люди говорили з таким знайомим акцентом, що Сє Лянь глибоко відчув, що це дійсно його рідний дім, це місце, де він народився та виріс, і це був народ, який він знав. Поки тривала ця балаканина, дощ трохи послабшав, а кілька людей закликали. Треба поспішати та йти, поки все стихло. Одразу після цього люди розкрили парасольки та один за одним вийшли з-під даху. Але Сє Лянь все ще стояв на місці. Кілька з них озирнулися, і після короткої дискусії між собою один підійшов і простягнув йому зношену парасольку. Чоловік ввічливо запропонував. «Молодий Даосе, ви не можете повернутися додому? Цей дощ досить сильний. Чому б вам не взяти цю парасольку?» Сє Лянь вирвався зі своїх думок. «Дуже дякую. Але як щодо вас?» Кілька людей у групі під дощем вигукнули. «У нас ще є пара парасольок, під якими ми можемо сховатися разом. Ходімо, ходімо». Під впливом своїх супутників чоловік залишив парасольку в руці Сє Ляня та побіг назад. Звуки їхніх кроків повільно стихали вдалині, а принц ще стояв деякий час. Раптом його очі побачили непримітну святиню неподалік, тому він розкрив парасольку та попрямував до неї під дощем. Придивившись уважніше, з обох боків дверей маленької святині були написані вірші. Тіло перебуває в стражданні, але душа прибуде в раюванні. Виявилося, що це була святиня кронпринца. Оскільки лише за 3 роки було збудовано 8000 храмів, цілком природно, що не кожен з них був настільки екстравагантним і захопливим, як той, що на горі Тайцан. Серед храмів було чимало таких, що були збудовані аматорами, щоб збільшити кількість і створити ажіотаж. У них не тільки не було скриньок для пожертв, але й не було жерців. Єдине, що там було – глиняна статуя та кілька тарілок для підношень з різноманітними закусками та фруктами. Хто завгодно міг прийти та прибрати тут. Храм був абсолютно вільним та доступним. Захована у непримітному місці така ж непримітна святиня наслідного принца. Навіть не входячи всередину, Сє Лянь вже міг розгледіти те, що можна було б назвати чарівно дотепною статуєю кронпринца. Вишуканий одяг, бліде кругле обличчя з трохи рожевим відтінком і дурнувата усмішка. Статуя була схожа на велику ляльку. Якби у принца не було стільки всього тривожного на думці, він, напевно, розсміявся би вголос. За останні 3 роки Сє Лянь бачив 3, якщо й не 5 тисяч статуй наслідного принца. Серед них не було жодної, яка була б дуже схожа на нього самого. Навіть найбільш точна мала схожість близько 70%. Щодо решти, то вони були або надто потворні, або надто красиві.
Більшість божественних статуй інших небесних чиновників були надто негарними, але Сє Лянь був повною їх протилежністю. Були й такі постаті, що були прекрасні просто до невпізнання. Доходило до того, що принцу самому було ніяково. Спочатку він не дуже то й приглядався до глиняної статуї в цьому храмі, але раптово він вловив якусь сніжну білизну, що змусила його озирнутися. У лівій руці грубо зробленої глиняної статуї наслідного принца була квітка, біла як сніг. Перламутрово-білі пелюстки з кришталевою росою, що прилипла до них, виглядали надзвичайно ніжними. Можна було ледь вловити пушинку аромату рослини, що плавав у повітрі. Прекрасний і чарівний. Фірмовою позою статуї кронпринца була меч в одній руці, квітка в іншій. Згадана квітка, яку він тримав у лівій руці, звичайно ж була зазвичай вишукано зроблена з золота, дорогоцінних каменів чи нефриту. Але це був перший раз, коли Сє Лянь бачив справжню квітку, затиснуту в руці своєї статуї. Уважно оглянувши статую, він виявив, що колись у кулаці принца, ймовірно, була саме глиняна квітка. Чи то вона впала через невмілість скульптора, чи то хтось навмисно зірвав її з якихось пустощів, але все ж у лівій руці залишилася лише маленька дірочка. Ця маленька жива білосніжна квітонька опинилася саме там. Якщо існував той, хто спеціально зірвав квітку, щоб заповнити порожній простір всередині статуї, то людина ця, певно, була дійсно милосердно турботною. Думки Сє Ляня обірвалися, коли він почув низку поспішних кроків. Він не озирнувся, а натомість сховав свою постать та з парасолькою в руці легко стрибнув на вівтар, а потім обернувся, щоб подивитися вниз. У сірому дощовому тумані до храму увірвався молодий хлопчик. Йому було не більше 12-13 років. Забруднений латаний одяг був мокрий з ніг до голови, а обличчя вкрите брудними бинтами. Правий кулак міцно стискав лівий, ніби захищаючи щось важливе. Лише після того, як він увійшов до святині, хлопчик нарешті дозволив собі розтиснути руки. В його долонях була крихітна, одинока квітка, біла як сніг. Дуже дякую вам за те, що слухаєте. Передаю величезні вітання від моїх котів.